Одвічна дилема. Чи варто керівникові або власнику бізнесу в-, підставляти своє плече команді під час якоїсь важкої роботи або якоїсь кризисної ситуації, ось коли хтось випав з команди або хтось захворів і тому подібних речей. Моя думка, що потрібно, тому що це в першу чергу серйозне відповідальне став-, відповідальне ставлення до своєї команди, а також до твого замовника. Так і тут я прийняв рішення допомагати своїй команді в цій нелегкій роботі, тому що, як ви бачите, щоб ось де, за день ось оцю частину покрівлі зробили, щоб виставити ось цей елемент для єндови, потрібно зробити отакі всякі різні лекала, всякі різні, потім їх десять мільйонів раз поприкладати і це все діло зробити. Нелегка робота, не буду брехати, процес йде туго, це все діло. Тяжко йде, але ми потихеньку з цим справляємося, потихеньку працюємо, трудимось, робимо, виконуємо роботу і свої зобов'язання перед клієнтом. Тому все помаленьку йде до свого логічного завершення по покрівлі. Далі буде цікаво, слідкуємо і ставимо лайк.